Як додати фото в товар? Додати фото в товар можна вручну, за допомогою імпорту або через утиліту імпорту зображень. Як додати фото вручну? Зображення мають зберігатись на вашому ПК. У вкладці «Товари» відкрийте потрібний товар. Оберіть поле для завантаження зображень. Фото – це зображення, які будуть демонструватись тільки для цієї модифікації. Галерея – це зображення, які будуть відображатись для кожної модифікації цього товару. Важливо! Максимальна припустима вага фото 5 МБ, а рекомендований розмір зображення 1800 на 1800 пікселів. В потрібному полі натисніть «Додати зображення» і у вікні, що з'явилось, клацніть кнопку «Обрати зображення». В папці на комп'ютері оберіть зображення товару і завантажте його. Щоб обрати декілька фото, затисніть кнопку Ctrl та клікніть на всі потрібні фото в папці. Збережіть сторінку, щоб побачити зміни. Як додати фото імпортом? Для масового додавання фото імпортом потрібно, щоб зображення були доступні за прямим посиланням, а сервіс, на якому вони зберігаються, має дозволяти парсити їх. Це може бути ваш попередній сайт або, наприклад, сайт вашого постачальника. Підготуйте файл, в якому будуть артикули ваших товарів та посилання на зображення в стовпці фото або галерея. Вивантажити артикули товарів ви можете завдяки експорту. Якщо потрібно додати в таблицю декілька фото для одного товару, їх потрібно перераховувати в одній комірці через крапку з комою. В адмінпанелі відкрийте «Товари» та натисніть «Імпорт». Клацніть «Виберіть на диску» і оберіть таблицю, яку підготували для імпорту, або просто перетягніть файл на діалогове вікно. Якщо у вас файл у вигляді посилання від постачальника, вставте його у відповідне поле. На сторінці попереднього перегляду імпорту параметри будуть співставлені автоматично, окрім параметрів фото та галерея. Їх потрібно зіставляти вручну. Якщо у файлі є зайві параметри, ви можете прибрати всі співставлення у два кліки, а після цього виставити співставлення тільки для артикулів та параметрів, які потрібно оновити. Натисніть «Імпортувати». Оберіть, які дії потрібно виконати з товарами. Для додавання фото вам підійдуть дії, які вже встановлено за замовчуванням. Натисніть «Почати імпорт» та дочекайтесь результату. Як додати фото через утиліту імпорту? Якщо фото товарів зберігаються на вашому ПК, завантажити їх масово можна завдяки утиліті імпорту. Правила завантаження. Розмір одного файлу має бути менше 5 МБ. Сумарний розмір файлів має бути не більшим, ніж 256 МБ. Кількість файлів за один раз до 500 зображень. Для блоку фото назва файлу має відповідати артикулу товару, для якого завантажується зображення. Для прив'язки кількох зображень до одного товару до імені файлу потрібно додати номер через собачку. Наприклад, артикул товару 554, в такому випадку назва файлу 554.jpg, 554 собачка 1.jpg, 554 собачка 2.jpg, 554 собачка 3.jpg і так далі.
Для блоку галерея назва файлу має відповідати артикулу товару, для якого завантажується зображення. До імені файлу додайте @gallery_common, наприклад, 554 @gallery_common.jpg, 554 @gallery_common @1.jpg і так далі. Після того, як ви підготували товари, перейдіть в розділ «Товари. Імпорт зображень». Натисніть «Вибрати на диску», оберіть фото для завантаження. Щоб обрати декілька, затисніть кнопку Ctrl і натисніть «Відкрити». На сторінці попереднього перегляду переконайтеся, що встановили у назвах коректні артикули. Про це повідомляє стовпець «Статус». За необхідності встановіть галочку «Зберегти вже наявні фото у галереї». Без неї всі фото будуть перезаписані. Натисніть кнопку «Імпортувати зображення», дочекайтесь результату імпорту і перевірте статус процесу.